До санаторію Слов'янського курорту з'їхалися інваліди з порушенням опорно-рухового апарату з усіх куточків Донецької області. Адже на ці дні у Слов'янській здравниці заплановано ряд заходів. 2 дні тому у санаторії відбувся семінар, що присвячений проблемам інвалідів та їх оздоровленню і реабілітації.
Инвалидов добавилось, а санаториев убавилось. И теперь неизвестно, как оно еще будет. Те санатории, которые нам предложили, тех, что добавили, они недоступны. Вот у нас была конференция, мы обсуждали эту тему.
У вирішенні проблем слов'янської оздоровниці всіляко допомагає народний депутат Юрій Солод. Наразі за його підтримки відремонтовано пандус у санаторії. Окрім того, вирішуються питання стосовно забезпечення інвалідів путівками.
Спасибо народному депутату Юрию Солоду. Он сделал очень много запросов и оказывает помощь в том, чтобы на сегодняшний день путевки были в санатории.
Після конференції інваліди зібралися на урочисте нагородження учасників та переможців літньої спартакіади для людей з порушенням опорно-рухового апарату. У санаторії проходила спартакіада з тенісу та дартсу, у якій прийняли участь інваліди зі Слов'янська, Артемівська, Дружківки, Краматорська та Красноармійська.
Сегодня мы демонстрируем силу духа, силу воли к победе, силу старания и силу возможностей тех людей, которые на нашем спортивном подиуме показали самые достойные результаты.
За силу духу та волю до перемоги нагородили не тільки призерів, а й усіх учасників спартакіади. Подарунки інваліди отримали від народного депутата Юрія Солода та благодійного фонду «Дорога життя». Знаючи потреби інвалідів, волонтери привезли для учасників спартакіади та відпочиваючих санаторію вітаміни та біодобавки від швейцарської компанії.
Всем деткам и инвалидам мы привезли, наш благотворительный фонд «Дорога жизни» привез швейцарские витамины, которые необходимы им для улучшения умственного развития.
Конечно, хорошая помощь для инвалидов, для их реабилитации. Тем более с нашими ценами сейчас это практически невозможно. Оно ж помимо витаминов еще и другие лекарства нужны для инвалидов.
Отримали біодобавки та вітаміни і малеча, що приймала участь у конкурсі малюнків до Дня захисту дітей, що також відбувся на Слов'янському курорті. Діти зібралися, аби свої дитячі фантазії відтворити у малюнках.
Котика с цветами, вверху месяц и солнце, а внизу цветы. Монстрика разных, всех животных даже, которые получались.
Маленька Аліна за зиму скучила за свіжими фруктами, тому з нетерпінням чекає, коли поспіють яблука та вишні.
Я нарисовала дерево. Я все время люблю дерево с яблоками. Когда они поспеют, я их буду есть, а когда мы их собираем для компота.
А поки у нагоді стануть вітаміни від благодійного фонду «Дорога життя» та Юрія Солода. Адже на пенсію інваліди не в змозі придбати не те, що вітаміни, а навіть необхідні ліки.
Я думаю, что это детям очень хорошее подспорье. Спасибо вам огромное, что не забываете даже про наших внуков и детей, не только про нас.